Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео по мінімалістичним прикрасам. Минулого разу багатьом сподобались такі модельки і просили ще щось зняти. Прикраси мініатюрні, легенькі, ідеально підходять на кожен день. Також є багато цікавих варіантів на подарунок. Прикрас сьогодні буде досить багато, тому я буду швиденько показувати, деякі моделі буду об'єднувати. Якщо потрібні якісь додаткові фото, ви мені напишіть. Першим подивимося ось такий цікавий комплект. Каблучка тут маленька, в 16 розмірі. В принципі, більшість каблучок буде в малих розмірах, проте можна замовити побільше. 20-й, звісно, не зроблять, але до 18-18,5, іноді 19 моделі існують. Прикраси невеличкі, тому і розміри відповідні. Цікаві сережки, при вушці, вага всього 2,22 грами. Майже всі прикраси, а може навіть і всі, я точно не дивилась, покриті родієм, не будуть темніти. Ось така англійська застібка в сережках. Каблучка грам 30. Вартість називаю за комплект, можна також брати окремо, 1170 гривень, 32 долари. Наступний сет також каблучка з сережками. Тут каблучка 14,5 розмір, але вона з регулюванням. І це я вважала раніше, що фалангова модель, в принципі, можна її носити в цьому розмірі як фалангову, або збільшити і носити вже на пальчику. Сережки на гвіздках, вони на півконго йдуть, за вагою 2,5 грами, також родовані. Я люблю цю серію прикрас, їх можна дуже класно між собою поєднувати, багато каблучок одночасно носити, і воно все між собою гармонійно буде поєднуватись. Вартість комплекту 1315 гривень, 36 доларів. Далі ось такі акуратні прикраси з зірочками. Дивіться, є дві каблучки, ось ця 18,5 розмір, також можна трошки відрегулювати. І ось ця, тут вона також як фалангова може йти, розмір 16, вага грам 22, і ось цієї грам 21. І є ось така модель сережок на гвіздках. Можна брати окремо, можна разом, як вам заманеться. Грам 40 всього вага. Так, по вартості ось ця каблучка 475 гривень, 13 доларів. Ось ця модель 440 гривень, 12 доларів. І сережки 620 гривень, 17 доларів. Далі дві ось такі фалангові каблучки є в наявності. За вагою вони трошки менше граму, 0,9 десь. А розмір на середньому пальці 15,5, тут 14,5. Ну, трошечки можна розігнути і зігнути. Вартість них 365 гривень, 10 доларів. Можна носити ось так разом, дуже симпатично. Далі ось такі дві каблучки, обидві у 18 розмірі, на середньому пальці грам 37 вага і на вказівному грам 0,1. Обидві родовані. До ось цієї каблучки, мені здається, можуть підійти ось такі сережки, я їх далі покажу.
По вартості на середньому пальчику 400 гривень 11 доларів і ця 440 гривень 12 доларів. І ці сережки одразу подивимось, грам 15 вага, родовані, на гвіздках. І вартість 620 гривень 17 доларів. Далі ось така модель сережок, 3,68 грами вага, також родовані на англійській застібці. Глянцеві, дуже стильні. Вартість 1130 гривень 31 долар. Далі покажу, дівчат, дві пари сережок, я їх обожнюю і особисто маю кожну з них. Верхні 2,5 грами вага, родовані, такі ось прямокутники. Це із серії вдягли і забули, взагалі не відчуваються. Дуже круті. А нижні вони йдуть ось такими стрічками. Не знаю, чи вам буде гарно видно. Вони трошечки ось так вигнуті. Також на англійській застібці. Вага грам 98. Ще раз вони ближче. Вартість них 730 гривень 20 доларів. І ця модель 840 гривень 23 долари. Далі в наявності ось такі класні пари сережок. Верхня 2,17 грами вага. На англійській застібці, родовані. І нижні виходять 2,23 грами, також англійська застібка. Верхні сережка 695 гривень 19 доларів і нижні 620 гривень 17 доларів. Наступна модель сережок 3 грами за вагою, йде якось така гаєчка, дуже цікаво, англійська застібка. Вартість 880 гривень 24 долари. Далі ось така лаконічна пара, 2 грами за вагою, англійська застібка. Вартість всього 475 гривень 13 доларів. Тепер ось такі сережки з трикутничками, 2,45 грами вага, англійська застібка. Вартість 880 гривень 24 долари. Тепер ось такі зірочки класні в наявності, грам 94 вага, на англійській також застібці. Зверху вони, бачите, трошечки не закриті, така задумка цікава. І вартість 620 гривень 17 доларів. Далі, дівчат, ось така дуже оригінальна модель, 4,07 грами вага. Тут ось таке коло і паличка. Англійська застібка.
Вартість 1460 гривень, 40 доларів. Тепер є ось такі класні ланцюжки, грам 83 вага. На гвіздках ідуть, на закрутках. Нічого зайвого, майже невагомі. Вартість 660 гривень, 18 доларів. Тепер ось такі класні ланцюжки в наявності сережки, 4,43 грами вага, на гвіздках. Вартість 1350 гривень, 37 доларів. Далі, дівчат, ще одна неймовірно стильна модель сережок, вага 2,87 грами. Тут, дивіться, також гвіздок, застібка, таке коло незачинене і паличка. Вартість 1100 гривень, 30 доларів. Зверніть увагу, дуже оригінальна модель. Далі ось така ніжна каблучка. Тут у нас місяць і зірочка, вони на різних сторонах. 16 розмір, грам 0,4 вага, каблучка родована. Вартість 365 гривень, 10 доларів. Далі, дівчат, є декілька пар сережок каф. По-перше, ось такі, 0,9 грами вага. Вартість 400 гривень, 11 доларів. Хто не в курсі, як їх носять, їх носять на верхній частині вушка, або там є варіанти. Кому цікаво, ви краще погугліть, як їх носять, тому що я не можу коректно пояснити. І ось така є модель, також біля граму вага, тут є камінчики. Вартість цих 440 гривень, 12 доларів. Далі, дівчата, ось такі гвіздки в наявності, грам 0,8 вага, нічого зайвого, на закрутках. Вартість 400 гривень, 11 доларів. Наступна модель 3,89 грами вага, застібка. Вартість 770 гривень, 21 долар. Далі ось такі кругленькі симпатичні сережки, грам 82 вага, з маленьким камінчиком на гвіздках з закруткою. І дивіться, вони такі трошечки вигнуті, бачите? Вартість 730 гривень, 20 доларів. Далі є схожа модель, вага грам 98, також на гвіздках з закрутками. Тут ось ця верхня частинка, вона як окремо йде, бачите, ця така підвісна виходить, кругленька. Вартість також 730 гривень, 20 доларів. Наостанок покажу дві підвісочки. По-перше, ось така з місяцем, 0,63 грами вага, вушко.
Вартість 295 гривень 8 доларів. І ще одна ніжна моделька з ось таким паперовим літачком, 0,49 грами вага, вушко. Вартість також 295 гривень 8 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!